Всім привіт, друзі! З вами Etcetera Hub. Це вже восьма частина нашої історії про будівництво на Філіппінах. І в попередньому відео ми показали вам, як змінився наш будинок за цілий місяць. Ми детально розповіли про всі необхідні дозволи для будівництва, а також поділилися деякими особливостями філіппінського менталітету, з якими ми зіштовхнулися. І якщо ж ви ще не бачили це відео, а можливо всі попередні, то справа в куточку ви знайдете посилання на цей альбом. Тож в цьому відео ви дізнаєтеся точну ціну, яку встановили нам в плані будівництва. І, до речі, деякі з вас майже вгадали в коментарях. Також ми поділимося нюансами проведення електроенергії в будинок, покажемо процес цементування підлоги та стін та розповімо про те, як нам доставили бракований метал для даху. І, до речі, ми хотіли б нагадати вам про наш телеграм-канал, де ви можете дізнатися багато корисної інформації стосовно проживання на Філіппінах, а також задати всі хвилюючі вас питання. Тож приєднуйтесь. Друзі, не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, а також додивитися це відео до кінця, оскільки нам конче необхідні години для отримання монетизації. Щиро вам дякуємо!
Як тільки каркас даху було пофарбовано та встановлено, наша будівельна бригада розпочала новий етап будівництва – це заливання підлоги цементом. Але для початку їм потрібно було спершу підготувати підлогу, повністю її вичистити та вирівняти. Потім необхідно було викласти арматурну сітку для того, щоб збільшити міцність конструкції, а також запобігти появі тріщин. Заливання підлоги було виконано поетапно, починаючи з вітальні та переходячи до спален. Але ванна кімната надалі ще не має бетонного покриття, оскільки спершу необхідно провести та встановити систему каналізації. Відразу по завершенню заливання підлоги хлопці перейшли до цементування стін. Вони розпочали зі зовнішніх стін, поступово переходячи до внутрішніх. Якщо говорити про важливу частину будівельних та електричних робіт, які перш за все вимагають неабиякої уважності, а також дотримання раніше поданого для отримання дозволу на будівництво плану електрики. Свою роботу електрик та його помічники розпочали спершу зі створення розміток на стінах для розеток, вимикачів та ламп, а потім перейшли до створення спеціальних пазів під гофру та боксів для кабелю. Якщо порахувати, то в сумі в будинку планується приблизно дев'ятнадцять отворів для розеток, п'ять отворів для вимикачів світла, а також сім отворів для ламп у стелях та стінах.
В один із днів нам необхідно було навідатися до одного оптового складу, щоб оплатити чергове замовлення. На самому початку Джен порекомендував нам це місце, оскільки він сам раніше працював в одній команді з одним із майстерів, а також дуже зручно є те, що цей склад знаходиться неподалік місця розташування нашого нового будинку. До речі, саме в цьому місці ми замовляли блоки для будинку. В цілому всі необхідні матеріали для будівництва ми замовляли із п'яти-шести різних магазинів. В одному місці, наприклад, дешевше блоки, а в іншому пісок. Тому, оскільки ми більш-менш орієнтуємось в товарах та їх цінах на острові, ми періодично заїжджаємо на цей склад, щоб щось знову замовити. І цього разу ми сплатили матеріалів на суму дев'ятнадцять з половиною тисяч песо. Це триста сорок чотири долари або тринадцять з половиною тисяч гривень. В цю суму входять блоки двадцять два песо за штуку, сорок центів або п'ятнадцять гривень, цемент двісті тридцять песо за штуку, це чотири долари або сто шістдесят гривень, а також арматура вісім міліметрів, дев'яносто песо за штуку, це один і шість долари або шістдесят дві гривні, та арматура в десять міліметрів, сто шістдесят песо за штуку, це один і дев'ять доларів або сто десять гривень. На початку проєкту було заплановано виконати дах з фронтів з блоків, але виникло невеличке непорозуміння з Джаном. Він трішки неправильно зрозумів наші плани і планував використовувати метал і дерево для фронтів, через що ми були змушені дозамовити більше блоків, щоб завершити фронти так, як було нами сплановано. Це зайняло додатковий час, але все було виправлено. І ми вважаємо, що такий вигляд даху зробить роботу більш якісною. А результат ви самі можете побачити на відео. Після цього всі стіни хлопці почали покривати ґрунтовкою білого кольору, оскільки в майбутньому планувалося фарбування стін саме в такий колір. Ґрунтовку ми купували безпосередньо на острові, і ціна за одну банку ґрунтової краски становить тисячу двісті песо за чотири літри. Це двадцять один і п'ять доларів або вісімсот тридцять гривень. В сумі ми витратили всього чотири банки на весь будинок, тобто шістнадцять літрів на будинок з площею шістдесят квадратних метрів.
Також під час проведення робіт з електрикою було встановлено головну коробку з вимикачами для електропостачання в будинку. Загалом було встановлено вісім вимикачів, кількість яких була б достатньо для нашого будинку. Проте на початку електрик радив нам встановити велику коробку на двадцять вимикачів, однак вона була б занадто великою за розміром, і це нагадувало б не приватний будинок, а якесь підприємство. І не було ніякої необхідності встановлювати таку велику коробку, тим паче, що коштувала вона б дещо дорожче. За час будівництва ми також помітили, що матеріали почали значно дорожчати. До прикладу, ми можемо сказати, що фірма, з якою ми співпрацюємо, підняла ціни на двадцять-тридцять відсотків саме на пісок, арматуру та блоки. Ми не впевнені, чи це проблема в сезоні або просто в конкретній фірмі, але сподіваємось, що на цьому ріст цін хоча б трішки зупиниться. На відео ви можете побачити вже фінальний етап процесу встановлення каркасу і після чого можна буде розпочати встановлення самого даху. Отож, в минулому відео ми розповідали вам про те, що для отримання дозволу на будівництво одним із необхідних документів є план будівництва, в якому розписуються всі матеріали та повністю прораховується приблизна ціна будинку. І ми запропонували вам поділитися своїми здогадками стосовно ціни з нами в коментарях. До речі, деякі з вас майже вгадали. Отож, приблизна ціна будинку в плані будівництва – це один мільйон вісімдесят тисяч песо або ж дев'ятнадцять тисяч доларів. Ми знайшли декілька посередників, через яких можна було замовити матеріали на дах, але постачальники у них були одні і ті ж, тож різниці в тому, де замовляти, не було. Тому ми скористалися послугами магазину, який знаходився по дорозі до ділянки, і замовили все там. Доставка здійснювалася із Себу, а у нашій ситуації очікування зайняло трохи більше тижня. Проте, по прибуттю ми виявили, що весь товар був пошкоджений через вину водія, який його доставляв. Тому ми відмовилися його приймати. Представники магазину сказали нам, що нам потрібно чекати ще три тижні на новий товар, проте натякали, що цей товар в нормальному стані, ми можемо його прийняти. Ми висунули свої претензії і сказали, що даємо тиждень на доставку нового товару, без пошкоджень, або чекаємо повернення коштів за наше замовлення. А що ви розуміли, сама вартість доставки даху становить майже половину суми чеку, це шістдесят тисяч песо або тисячу шістдесят доларів. Працівники покивали головами, і через декілька днів ми отримали товар в ідеальному стані за нашою адресою. Як тільки ми дочекалися другої нашої доставки та отримали вже нарешті якісний та неушкоджений метал для даху, наша команда негайно розпочала його встановлення.
В цілому цей процес зайняв небагато часу, лише декілька днів, а от більше часу хлопці витратили вже на нарізання кутів для даху, оскільки ця праця досить кропітка і потребує багато вимірювань та розрахунків. Ми все частіше звертаємо увагу на завищені ціни для іноземців у будівельних магазинах і не лише. Проте це явище виникло не лише через продавців, які всіма способами хочуть заробити копійку, але й через самих іноземців, які часто не перевіряють ціну і просто купують все за першою запропонованою ціною. Іноді ціну можуть завищити навіть у декілька разів. Це призвело до ситуації, коли нам навіть доводиться говорити продавцям, що нам треба спершу перевірити ціни в інших магазинах, і вони починають реагувати на це здивованим обличчям. Однак з часом ми помічаємо, що деякі продавці вже не звертають уваги на наші запити і стають більш толерантними до наших перевірок цін. Тож, якщо ви не хочете витрачати гроші даремно, ми радимо вам завжди перевіряти ціни та аналізувати ринок. А також ми хотіли б сказати вам декілька слів щодо інтернет-магазину Lazada, де ви зможете знайти більшість товарів, які є в стаціонарних магазинах за більш низькими цінами. Але мінусом буде те, що в більшості випадків доставка є платною, а також очікування може тривати до одного тижня, а іноді і довше. І обов'язково звертайте увагу на акції. Часом вам можуть потрапити дуже вигідні пропозиції та безкоштовна доставка. На початковій стадії розробки плану будівництва ми мали на увазі створення світлого та просторого, але й водночас компактного будинку. Виникло питання, як саме це зробити. У певний момент ми вирішили, що розташування вікон у стелі є хорошою ідеєю, але ми не були впевнені, чи буде це практично. Після обговорення з Джаном ми все ж таки прийняли рішення реалізувати цю ідею. Зранку будинок освітлюватиметься боковими вікнами, розташованими по лівому боці, тоді як вікна у даху не будуть заважати сну, а лише ніжно пробуджувати рано вранці. Сонячні промені будуть потрапляти у вікна у даху після обіду і до вечора, забезпечуючи природне освітлення у будинку. Наразі ми розглядаємо можливість встановлення відкидних вікон для додаткового вентиляційного доступу, але остаточного рішення щодо цього ще не прийнято через питання, пов'язані з дощем. Також ми розглядаємо можливість встановлення жалюзі на ці вікна. В один із вихідних ми вирішили відвідати один із магазинів на нашому острові Сікіхор, який спеціалізується на виробництві вікон та дверей. В цілому вибір на острові всюди один і той самий, а доставка з магазину, наприклад, із сусіднього великого острову Негрос, достатньо дорога.
Отож, в магазині, що ми відвідали, в наявності є лише три кольори для вікон – це білий, чорний та світло-коричневий. Він є товщим від попередніх два, оскільки є обклеєний спеціальним матеріалом. Темно-коричневий колір для вікон нам видався найкращим і авжеж сподобався, але варіацію в цьому кольорі треба доставкою чекати із острову Себу більше двох тижнів. І відповідно ціна буде вища, оскільки вони будуть нарізати спочатку тут, на Сікіхорі, далі будуть надсилати цей матеріал на Себу, а потім будуть чекати, поки його надішлють назад на наш острів. І до цього всього є ймовірність, що замовлення прибуде у пошкодженому вигляді, як було в ситуації з дахом. Але в цілому сам матеріал темно-коричневого екземпляра по якості такий самий, як і світло-коричневий. Якщо говорити про двері, то вхідні, скоріш за все, треба буде робити металеві, оскільки пластикові не є досить практичними, а також не дуже естетичні, тому буде складатися враження, неначе ми перебуваємо у магазині. З вхідними дверима ми вирішили ще подумати, оскільки треба спершу вирішити з вікнами та їх кольором і замовляти все разом, щоб співпадало по дизайну і по кольоровій гамі. Між кімнатами, ймовірніше, ми поставимо дерев'яні двері, оскільки, знову ж таки, пластикові не є практичними, дуже тонкі, а відповідно звукоізоляція буде погана. Отож ми вирішили ще подумати, що робити, оскільки світло-коричневий колір нам не дуже подобається. Після перерви у декілька днів Джан та його команда розпочали процес обкладання внутрішньої частини даху підшивкою, а саме фанерою. Ми вирішили обшивати дах спеціальними дерев'яними панелями, які схожі на гіпсокартон, для того, щоб вирівняти стелю та хоча б трохи збільшити звукоізоляцію, особливо в разі дощу. До речі, ми помітили, що філіппінці часто залишають дах у відкритому стані, де металева конструкція повністю оголена. Ми розглядали можливість встановлення додаткової звукоізоляції, але як виявилося, що подібні технології не є поширеними тут, а самі матеріали для цього важко знайти в магазинах. Крім того, вони коштують дуже дорого з цієї ж причини. Як ви помітили, стіни будинку досить високі, майже цілих три метри заввишки. Зараз вже зрозуміло, що в разі, якщо цей будинок буде продаватися, нові власники будуть мати можливість створити додаткові спальні місця у вигляді двохповерхового ліжка або створити щось по типу ліжка під стелею, яке дозволить ефективно використовувати вертикальний простір. Ми таких планів наразі не маємо, а от для нових власників в разі чого це буде хороша можливість. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваємось, це відео було цікавим для вас. Не забудьте поставити свою подобайку, а також підписатися на наш канал. Па-па!